Який акцент робить Марія на цих спогадах? Вона робить акцент саме на благодійності, яка начебто була їм притаманна від початку. Але саме оці підступні ЗМІ зробили з особисто неї образ от якоїсь суперзірки, якої Марія абсолютно не є. Тобто ЗМІ зліпили з неї такий образ суперстар та супермодел, да, от яка прям як Лінда Євангеліста менш ніж за десять тисяч доларів не встане з ліжка, а Марія абсолютно не така. В той час, коли ЗМІ розповсюджували про неї оці всі жахливі несенітниці, про наряди, про чоловіків, про бренди, Марія повзла. Вона просто повзла з чорного ходу у одно, одне із відділень Охматдиту. І